Мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання і глибоко роздумуємо над Божим Словом, над Писанням. Хтось сказав, коли я дивлюсь в Писання, Писання дивиться в мене, або коли я читаю Писання, Писання читає мене. А ще в Писанні написано, що Слово Боже – це дзеркало, в яке ми заглядаємо і преображаємося в Божий образ і Божу подобу. Сьогодні ми продовжуємо Євангелія, четверта голова, закінчуємо її з сорок шостого по п'ятдесят четвертий вірш. Давайте читати Божі слова, і нехай вони міняють нас. <clears throat> сорок шостого вірша. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галилейську, <clears throat> де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і батька його, і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не увіруєте. <clears throat> Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слово, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили йому, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І вірував сам, і весь його дім. <clears throat> Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Іудеї. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галилейську, де перемінив був він воду на вино, і був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Ми бачимо, друзі, що тут нам повідомляє Боже Слово, що в Кані Галилейській саме було це перше чудотворіння Господнє. І завдяки цьому свідоцтву про це чудо звістка і слава про Христа рознеслася далеко. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, що пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ми знаємо, що подорож, як бачимо з цього контексту, вона тривала довго, більше ніж один день. І все одно батько з вірою пішов до Ісуса просити його про це зцілення. В цій історії розповідається, що це було друге чудо, яке сотворив Ісус на початку свого служіння.
І виходить так, що цей батько не мав попереднього прецеденту, щоб хтось йому розповів, що Ісус зціляє людей. Швидше всього, він знав тільки про це чудо перетворення води на вино. Але видно, що був в такій скруті цей царедворець, що він потребував з любові до сина Божу допомогу. І в Писанні написано, що він йде до Ісуса, і ми тепер знаємо сьогодні, що він йшов в правильний бік. Він напрямляв своє сподівання в правильну сторону. Напевно, як багата, поважна людина, він, напевно, використав і допомогу всіх лікарів. Але тут написано, що той мав умерти. Це означає, що лікарі видали свій остаточний діагноз, що в його дитини шансу немає. І тут є откровення, друзі мої. Дуже часто Бог об'являється в житті людини і творить свої чудеса саме на грані втрати надії, саме на грані людських можливостей. Бо так воно виходить, що коли людина ще має на щось надіятись, вона по-любому одною рукою буде триматися за людське, а хіба другою тільки буде дотягуватися до Божого. Я знаю, що в моєму житті так було, і в житті багатьох людей, які мені свідчили, що тільки тоді, коли ти вже не можеш триматися ні за що людське, тоді ти насправді двома руками тримаєшся за Боже, і чомусь саме тоді приходить Бог своїми чудесами в твоє життя і в моє життя. <clears throat> Прийшов батько і почав благати його, що пішов і сина йому вздоровив. І ви знаєте, друзі мої, ми повинні розуміти, що серце цього батька, воно було розположене до духовного, надприродного, до Божого і до небесного. Я думаю, що він, залишивши свого сина, свою дитину, в самий критичний момент пішов шукати насправді. Мусимо зрозуміти цей момент, що Ісус не був ще як прославлений чудотворець, але цей чоловік пішов до нього во ім'я Боже, знаючи, що він Божа людина. Це откровення про оце благання і цей пошук людини на землі, яка мала оцю напрямленість до Бога. І є таке місце Писання, яке говорить, яке говорить, що той, хто надіється на Бога, засоромлений не буде. І в даному випадку ми бачимо, що, можливо, йому говорили люди, родичі, може дружина, щоб він був нормальний, цей батько, щоб він не сходив з глузду, щоб він, напевно, ну, сходив всього лиш в синагогу, помолився на тому кінець, а більшості ходив до лікарів.
Так от, в даному випадку ми бачимо, що вже в самому батькові була ця причина віри, причина зцілення його сина, що в нього було серце, яке було готове шукати духовну Божу реальність. І він пішов до Ісуса, і він благав Його, щоб сина йому вздоровив, бо той мав умерти. <clears throat> Ісус же промовив до нього і відповідно до всього свого оточення: як знамен та чуд не побачите, не увіруєте. Ми бачимо, що це не просто заявка Ісуса до якогось маленького контексту, от проблем цього батька з дитиною. Це я називаю концептуальна заявка. Це ціле кредо біблійно, коли Ісус говорить таку широку фразу. Він говорить, як знамен та чуд не побачите, не увіруєте. Що означає, це вже не просто откровення, а ціла істина. Щоб бачити Божі знамена надприродні і бачити, як Бог робить свої чудеса, то це є нормально по Писанню. Таке сподівання благословляється Біблією, Євангелією, яка записала всі слова Ісуса основні і всі Його діяння. <clears throat> Отже, друзі мої, Ісус каже, трошки перефразуємо, щоб ця істина звучала більш чітко. Ви увіруєте, коли побачите знамена Божі і чуда Божі. Отже, хто би що не говорив, в якій конфесії, чи робить Бог сьогодні чуда, чи не робить. Можливо, така може бути проблема, що тут не робить, а там десь робить чудеса. Друзі мої, якщо на вашому столі є оце Писання і ви читаєте ці слова, то це означає, що там, де ви є, Бог так само думає і так само робить. Сам Бог говорить наше життя, що знамена і чуда Божі, вони допомагають вірі, вони скріпляють нашу віру. Звичайно, друзі мої, що основним походженням віри є Слово Боже. Апостоли нас навчають і вони говорять, що саме зі Слова, коли ми чуємо його зі Слова Божого, у нас з'являється правильна реакція нашого серця. І ця реакція, це почуття духовне, воно і є вірою, довір'ям до цього Божого Слова. <clears throat> Але в даному випадку написано, що і надприродні діяння також, і чудеса, як свідоцтва Божі, допомагають нам вірити. Вони є своєрідним словом в ділі, Божим словом в ділі. Отак сказав наш Господь Ісус.
Коли Господь наш сказав слово «чудо», друзі мої, це дуже глибоке біблійне слово, яке є чим-небудь тільки неприроднім. Це таке діяння, така подія, яка не пояснюється з людської, земної, наукової точки зору. Це щось, що є чистої, чистого вигляду надприроднім. Чудо – це чудо. Може бути, що людина під Божим впливом вилікується. Бог також благословляє руки лікарів. Можна сказати, що це також Божий порятунок і спасіння. Але коли Боже Слово говорить про чудо, то має на увазі не вилікування, а те, що Писання називає зцілення. Це те, що відбувається якби вилікування, але тільки завдяки безпосередньому впливу Святого Духа, зішестю сили Божої на обставини чи тіло людини. І ще зверніть увагу на слово «не віруєте». Як важливо було для Христа, щоб люди вірували, не просто слухали, чули, дивились, але в кінці кінців вірували. І багато-багато в інших місцях цього Євангелія ми побачимо, що Бог чекає цю віру, не тільки Ісус, але й Отець Небесний. Чому це так важливо? Тому що віра в Новому Завіті – це є підстава з нашого боку, що Бог може зі свого боку творити свої діяння в нашому житті. Без віри, написано в апостольських листах, Богові догодити неможливо. Це буквально означає, що навіть читаючи це Писання, ми повинні вірити, що це Боже Слово. Звершуючи молитву, ми повинні вірити, що Бог чує. Ходячи до церкви на служіння, ми повинні вірувати, що це дім Божий, і там є таїнство Божої проповіді. Виконуючи будь-яке Слово Боже, заповідь Господня, ми повинні вірувати, що це воля Господня. сорок дев'ятий вірш. Царедворець говорить до нього: «Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». І ми бачимо в цьому, що хоч в сорок восьмому вірші Ісус хоче повчити дечого його і його оточення про віру, про роль знамен і чудес, але настільки болить душа цього батька, настільки він в агонії, страху і любові до своєї дитини, що він майже цього не чує, і він нічого не згадує про чудеса, які говорив Ісус йому, і про віру, а просто ще раз йому кричить і благає: просто йди, Господи, поки не вмерла дитина моя.
Ми знаємо, що пізніше прийшов Яїр, інший керівник синагоги, зі схожою ситуацією і просив, поки не вмерла дитина, щоб Ісус зцілив цю дитину. Але так виглядало, що мов би Ісус спізнився, бо розмовляв з жінкою кровотечивою, яка зцілилася. Але в другому випадку Ісус не спізнився, бо Він як зцілитель, так і воскреситель. І дочка Яїра була воскрешена. Тому марно переживав цей батько перший, який казав: піди, поки не вмерла дитина моя. Ісус, пам'ятайте, не приходить ні запізно, ні заскоро, але завжди вчасно. Тому надіятись на Господа завжди має зміст. Чи тобі навіть здається, що це вже запізно? Ніколи не здавайся. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. Дивіться, що робить Ісус. Ісус руйнує цей спосіб, яким батько очікує зцілення сина, навіть якщо він вірить в надприродну силу в Ісусі. Він каже: йдем зі мною, покладеш свої руки чи просто будеш цією дитиною. А Ісус вирішує: ні, піде з тобою, піду з тобою не я, а моє слово. Іди, син твій живе. Це був виклик для батька. Можливо, навіть на грані якоїсь образи великої на Ісуса. Як в такій ситуації, і плюс я такий поважний, я при дворі керівник, якийсь міністр, і ти не йдеш зі мною, а просто кажеш мені слово. Але, напевне, щось було сильне і глибоке в словах Ісуса. Сила Духа Святого, яка заторкнула серце цього батька. І написано далі: і повірив він самому Слову Ісуса, що до нього промовив Ісус, і пішов. Якби в нього було недовір'я, він би, напевно, вчепився як ріп'як до Ісуса і все ж таки вимагав, щоб Ісус йшов. Але він повірив. Що ми розуміємо з цього місця Писання? Господь дуже часто працює з нашою вірою. І нам, можливо, здається, що ми вже її маємо. Але ми самі придумуємо Богові спосіб, як Він має нам допомогти. І улюблений Божий метод – це йти іншою стежкою. Так, прийти до нас, допомогти нам, але зовсім іншою стежкою. І, можливо, на ходу нашого очікування чуда від Бога, Бог поміняє наші правила, не свої, не наші, верніше, не свої, а наші. І нам треба бути дуже уважними і чутливими серцем в процесі нашого слухання Бога. І слава Богу за те, що цей батько був і покірний, і слухняний, і вмів відчувати натхнення Святого Духа, бо в кінці кінців написано, він увірував.
Він ще не бачив знамена і чуд, про які говорив Ісус, після яких ніби він мав увірувати. Він повірив тільки одному слову Ісуса. І в тому даному випадку цей батько того бідного сина, він є батьком віри, сильної насправді віри і великої віри. Він же прийшов з якоюсь вірою до Ісуса, але пішов з величезною вірою від Нього за своїм чудом додому. Повірив той слово, що до нього промовив Ісус, і пішов. І дивіться, надпотужне откровення в цьому місці Писання є. Ми собі думаємо, нам би в наших ситуаціях життя, щоб тільки Ісус живий сказав нам слово. І ми точно так само себе поведемо. Друзі мої, ми в ліпшій ситуації, тому що все оце, це є Його Слово. Це те, що Він говорить нам. І якщо ти і я, ми спосібні будемо прийняти це Його Слово, як наживо сказане нам тут і зараз, і сьогодні, ми можемо по вірі до Писання і до Ісуса піти в життя зі Словом Божим, яке Він сказав в Писанні про нас, і дочекатися нашого чуда. Тому, друзі мої, тут захований безцінний приклад і духовний принцип віри, що можна опертися навіть не на небесне об'явлення Ісуса, а саме на Слово Боже, сказане в Писанні. Бо це написане Боже Слово, написано воно живе і діяльне, воно таке саме, якби його наживо сказав Господь Ісус. п'ятдесят перший вірш. І коли ще в дорозі він був, той батько, який йшов додому з відчуттям глибоким, що Ісус сказав Слово, Він пророк, я йому довіряю. І оце я йому довіряю і вертаюсь додому, витерши собі сльози. Дивіться, що відбувається. То раби його перестріли його і сповістили, говорячи, син твій живе. Тобто він вийшов додому своєї печалі. І вже в цей самий момент, коли він увірував, з дому печалі до нього вийшли люди з гарними новинами, люди благовістя. Ми повинні, друзі, зрозуміти, що між Ісусом, Його силою і смертельною недугою сина, дитини, стояв батько. І сила Божа, сила Ісуса прийшла в життя цієї дитини тільки завдяки батькові і тому, як він увірував. Тоді, коли він прийшов просити, чи молився, скажімо так, образно, духовно, чудо ще не прийшло. А чудо прийшло саме тоді, коли батько, як написано, увірував в Слово Ісусу. Отже, віра – це оцей замикальний матеріал між Божою силою і нашими немочами. Наскільки вона є важлива в нашому серці.
Вона є отим, що заповняє проміжок між Божою відповіддю і нашим питанням. І коли ми маємо цю віру Божу, коли в нашому серці сформоване це сильне надприродне почуття духа, що ми довіряємо Божому Слову, Писання говорить, що саме в той момент, на іншому боці наших страждаючих обставин, Бог починає робити свою роботу. І за якийсь короткий час до нас дійдуть добрі новини. І добра новина – це суть переклад слова Євангелія, Евангелія по-грецьки, яке означає добра новина. Отже, ми бачимо, що ці раби, слуги царедворця прийшли і сказали йому, сповістили, сказали добру новину, Євангелію, син твій живе. Він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора в сьомій годині гарячка покинула його. Тепер, друзі мої, дивіться, наскільки ретельним був цей батько, що він запитав про годину, о котрій йому стало легше, тому що саме в цю годину він пережив оце надприродне натхнення від слів Ісуса і вирішив йому вірити. Зверніть увагу на ці глибокі откровення цієї історії зцілення. Що ви може бути, ви можете сьогодні бути десь, наприклад, в домі молитви і просити про щось дуже важливе від Бога. І вам приходить або слово з Писання, або пророче слово якесь, чи через служителя. Віруйте в цей момент, друзі мої. Ви можете не знати, але саме в той момент, там, де вам це потрібно, Бог починає творити своє чудо. Тому в п'ятдесят другому вірші оце питання про годину, це якраз і є своєрідне пояснення нам, Боже, наскільки Бог пунктуальний. Ти віриш сьогодні про щось велике і значне, і воно вже приходить в твоє життя. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус, син твій живе. Дивіться, друзі мої, це було саме той момент, не просто година, а саме той момент. І верніше можна сказати, це був момент, розділений на дві частини. З одного боку Ісус сказав слово, син твій живе, а з другого боку увірував цей батько. І коли склалось Слово Боже з вірою людини, наступив момент чуда. Далі написано, і увірував сам він, і весь його дім. Тільки тут же в даному випадку йде мова не просто увірування в зціляючу силу Ісуса, Оцю віру він вже мав до цього, коли він вертався від Ісуса. А тут, коли написано «увірував він сам і весь його дім», йде мова про іншу вже віру. Віру в те, що Ісус – це Христос, це Месія, це Спаситель, Син Божий, Агнець, який бере на себе гріх цього світу. Все те, про що нам встигла звістити оцих чотири глави Євангелії. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Іудеї. Дуже потужне зцілення. І його значення надзвичайно важливе. Тому що в даному випадку Ісус не кладе руки на когось, не перебуває своєю надприродною присутністю в чиємусь домі. Він просто говорить своє слово. Запам'ятаємо собі, друзі мої, що на Божому Слові, в любій його формі, завжди буде така сила Святого Духа, зціляюча, спасаюча, яка є на самому Ісусі Христі, на Його тілі. Слово – це продовження Боже, це продовження Його влади, це продовження Його помазання. Слово Боже, і навіть це стосується Слова Писання, це є продовження Боже на цій землі. Настільки воно дороге і настільки воно діяльне. Коли в тебе нужда, шукай в Писанні Божого Слова для себе. І будь тим, як батько для своєї дитини. Повір, що так, як Бог сказав, так і станеться. Будьте благословені, дорогоцінні. Так ми читаємо Писання, і саме для цього ми читаємо Писання, щоб не просто знати історії про батька і про хвору дитину, і про те, що стало зцілення, а щоб виняти для себе, для свого життя необхідне розуміння, як Бог поступав тоді і як Він поступає сьогодні. А Він вчора і сьогодні навіки той самий. Зцілення вам і благословіння в життя від Ісуса і від Його Слова.